Але ми, які живемо, давайте я затрону тему емігрантів, тобто я розумію, що в еміграції також далеко не солодко, да? І багато з нас, якщо чесно, хотіли б повернутися в Україну. Багато з нас хотіли б вернутися в Україну, але явно не в ту, яка вона є зараз. Ми практично з ними зіштовхувались, і ми можемо практично вказати нашій країні, де саме їй треба якось змінюватись. Ну, тобто ніхто не вимагає від вас, щоб ви там прямо зараз збирали манатки і поверталися додому. Тобто я повернусь додому, але строго тоді, коли мій стратегічний план реалізується, не раніше строку, але тим не менше, ми можемо повпливати. Ну, як мінімум, за те, що ми говоримо, нам нічого не буде. Ну, як нічого не буде з цією владою, яка на голову трішки хороша, не факт. Як показує історія з Денисом Єлісєвичем, ну, я про нього не розказала, даруйте, я просто вибилася зі строю, те, що називається. У мене запалилися сухожилля. Ну, тобто я просто лежала трупом певний час, чесно було навіть не до монтажу. Але тим не менше. У нас є великі проблеми, але є речі, які еміграція, представники самих розумних, яким все ж таки вдалося покинути країну, ми можемо змінити країну, ми можемо створити зворотній вектор.